Центрі подій.
18 година минула вже в Україні. Надалі все найважливіше в об'єднаному марафоні буде відстежувати канал 1+1. Сьогодні 1115-та доба повномасштабного російського вторгнення. І розпочинаємо з її оперативних новин від команди ТСН. І одразу до сирен, які кілька хвилин тому пролунали в Україні. Повітряна тривога по всіх регіонах. Карта, як бачите, повністю червона. А повітряні сили повідомили про зліт Міг-31. Це літак, який є носієм ракет «Кинджал», тож небезпека існує для кожного без винятку регіону. А отже, радимо подбати про укриття і чекати інформації про відбій. Гучне затримання в Одесі. Співробітники СБУ та Нацполіції затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві громадського активіста Дем'яна Ганула. Зухвалий злочин він вчинив в людному місті посеред дня, не криючись за маскою і не зважаючи на численних свідків. Убивство на замовлення. Саме за цією статтею поліція розслідує справу. І просто зараз з нами наживо з Одеси кореспондентка ТСН Олена Черняєва. Олено, вітаю. Що відомо на тепер, зокрема, хто цей затриманий чоловік?
Вітаю. Ми зараз на місці злочину. Це середмістя, багатолюдний проспект. Саме тут о 10:30 пролунали постріли. І саме тут керівники Нацполіції та СБУ розповіли про те, що на тепер відомо про вбивцю. Голова Нацполіції повідомив, що стрільцю 46 років, він військовослужбовець і з кінця лютого перебуває у розшуку, бо самовільно залишив військову частину. Свою жертву, відомого громадського активіста Дем'яна Ганула, вбивав відкрито. Очевидці кажуть, стрілець не ховався, йшов неспішно і так само неквапливо зробив контрольний постріл в голову вже лежачій людині. Його затримали по гарячих слідах в квартирі, де він переховувався після скоєння вбивства. Там же поліціянти знайшли дві гранати і пістолет, з якого, ймовірно, він і стріляв. З невідомої причини він не позбавився зброї.
Фактично по гарячим слідам за 5 годин особу встановили швидше, а потім встановили місце перебування. І десь близько 16-ї години особу було затримано. Не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб.
31-річний Дем'ян Ганул, відомий в Одесі громадський діяч, блогер і волонтер. Він був учасником Революції Гідності, вступив у правий сектор, а пізніше очолив вуличний фронт, який боровся з незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову. На Ганула вже вчиняли замахи, били, обстрілювали та палили авто. Його особисті дані російські ресурси виклали у відкритий доступ і призначили винагороду за напад. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу. Його друзі кажуть, Дем'ян дотепер отримував погрози.
Я вважаю, що це однозначно замовне вбивство. Я від нього чув, що за ним досить давно слідкували. В нього була максимально проукраїнська позиція. Багато хто її не розділяв, але це його вибір, це його позиція. Він її тримав.
Версій самого злочину кілька. Основна – це замовлення росіян, але є інші. Зокрема, керівник СБУ Одещини розповів, що в жовтні минулого року правоохоронці затримали організатора іншого замовного вбивства по гарячих слідах, і однією з цілей його також був Дем'ян Ганул. Друзі та однодумці загиблого називають те, що сталося, публічною стратою.
Зараз вже російська пропаганда дуже і дуже все це розповсюджує. Це публічна страта, от саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу. І він постійно займав дуже таку активну позицію, і саме це дратувало багатьох. Він очолював, можна сказати, такий в публічному просторі проукраїнський рух, і все те, що відбувалося на захисті саме державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена. Це дуже боляче, бо ми друзями були.
Нагадаю, що поліція кваліфікувала вбивство як замовне, а під вартою нині лише виконавець, тож злочин ще не розкритий. Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва з Одеси, де сьогодні посеред дня вбито активіста Дем'яна Ганула, а підозрюваного в цьому злочині вже упіймали. Вже двоє поранених в Херсоні. О 14-й дня російська авіація вдарила керованою авіабомбою по середмістю. Снаряд влучив поблизу медичного закладу. Пошкоджено житлові будинки, магазини, офіси, автомобілі. 23-річний хлопець дістав мінно-вибухову травму. А згодом до лікарів звернулася ще й 50-річна мешканка Херсона, в якої попередньо теж мінно-вибухова травма. Жінку обстежують, у місті значні руйнування.
Ви тут перебували, так?
Надзвичайно дуже багато пошкоджено транспортних засобів, як приватні, так і службові транспортні засоби Херсонської міської військової адміністрації та міської ради. Зараз горять автомобілі, наші ДСНСники зараз борються з пожежею. Медики допомагають пораненим, тому це важкий день також для нашого міста.
А скільки вибухів було?
Ну, було два.
Да. Ви не постраждали?
Ні, злякалася.
Один загиблий і 12 поранених на Донеччині. Ворожого удару не пережив житель села Рівне. 6 потерпілих в Покровську, серед них 15-річний підліток та його батьки. У їхній дім поцілили окупанти. Є також влучання в крамницю, поранені троє містян. Уламки смерчів уразили подружжя в Костянтинівці, ще троє поранених в Малинівці. Херсонщину росіяни тероризують дронами. У Велетенському скинули вибухівку на 22-річного юнака. У нього травматична ампутація руки, загинув велосипедист у Станіславі, а загалом по області потерпілих дев'ятеро, серед них є й дитина. У Золочеві, це вже Харківщина, шахеди прилетіли по місцевій лікарні, зайнялася покрівля, медиків та пацієнтів евакуювали. Постраждала співробітниця екстреної допомоги, в неї гостра реакція на стрес. А в Харкові від атаки дронів семеро потерпілих, серед них четверо дітей. Влучання зафіксували в трьох районах міста. Понад 500 ударів припали по прифронтовому Запоріжжю. Дронів запустили понад 300, били авіацією та артилерією, пошкоджено 18 житлових будинків. Вибухи в Росії. Сьогодні вдень безпілотник атакував військовий полігон у селищі Муліно Нижньогородської області. Відео з моментом удару поширюють російські пабліки. Пишуть, під ударом опинилася територія військової частини та її полігона. Ну і перед тим уже вдруге за тиждень невідомі дрони атакували Москву та її передмістя. Працювала ППО, є наслідки падіння уламків, пошкодило дахи приватних будинків та авто. Аеропорт Внуково та летовище в Калузі припиняли роботу. Завітали безпілотники і на нафтопереробний завод в Туапсе. Там загорівся один з резервуарів із бензином. Площа пожежі понад 1000 квадратних метрів. Вогнеборці досі намагаються локалізувати полум'я, щоб воно не поширилось на сусідні сховища. Нафтокомплекс в Туапсе входить до числа найбільших в Росії, має потужність переробки до 12 мільйонів тонн нафти на рік. Для ворожої армії цей об'єкт мав ключове значення, адже забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни. А напередодні, як повідомили джерела ТСН, безпілотники СБУ вразили дві газокомпресорні станції у Тамбовській і Саратовській областях. Дрони прилетіли і на польовий склад ракет для комплексів С-300 та С-400 поблизу Радьковки, це Білгородська область. Після влучання почалася активна детонація боєприпасів. Ворог тисне в Курській області, росіяни просуваються в Суджі та на її околицях. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Головком ЗСУ Олександр Сирський віддав наказ відійти на більш вигідні рубежі оборони, щоб зберегти життя наших захисників. За добу на лінії зіткнення сталося майже 150 боїв, 22 атаки відбили саме в Курській області. Фіксують незначне просування ворога на півночі Сумщини. Геолокаційні кадри свідчать, що противник має успіхи і поблизу Лимана. Активізувався він і в районі населеного пункту Білогорівка, це Луганщина, на Сіверському напрямку. Там окупанти частіше почали використовувати безпілотники. Утім, найбільше росіяни все ж прагнуть прорватися до Покровська. За добу наші війська зупинили там 49 штурмів, ще 14 на Торецькому і 12 на Оріхівському відтинках. Переговори про мир. Дональд Трамп заявив, що американська сторона мала, цитую, дуже хорошу і продуктивну дискусію з очільником Кремля. Президент США у соцмережі не уточнив, була це особиста розмова з Путіним чи обговорення в межах перемов, але заявив, що зараз є дуже хороший шанс, що війна може закінчитися. Водночас президент США зробив заяву про українських військових, начебто тисячі з них оточені росіянами і перебувають в поганому становищі. Про яку саме ділянку бойових дій йдеться, не уточнив і наголосив, начебто наполегливо просив Путіна зберегти їхнє життя. Нагадаю, днями російський диктатор вперше з початку операції ЗСУ в Курській області нібито сам відвідав регіон, вбраний у військову форму, і попри всі міжнародні правила закликав своїх воєначальників ставитися до українських воїнів в Курській області не як до військових, яких охороняють Женевські конвенції, а як до терористів. Водночас в Генштабі України запевняють, повідомлення про нібито оточення противником українських підрозділів в Курській області не відповідають дійсності та створюються росіянами заради тиску на Україну та партнерів. Очільниця Єврокомісії підтвердила подовження санкцій проти Росії через вторгнення до України. Обмеження зачіпають близько 2,5 тисяч фізичних та юридичних осіб. Санкційний список переглядають щопівроку, і цього тижня вони були під загрозою скасування через вето Угорщини. В разі неподовження це означало аби розмороження до третини від усього обсягу заморожених активів Росії. За оцінками може йтися про приблизно 60 мільярдів євро. В Брюсселі до останнього сподівалися використати всі непублічні інструменти, щоб переконати Угорщину і санкційне питання закрити вчасно. Видання Bloomberg повідомило, що Будапешт просив викреслити зі списку обмежень 8 людей. Врешті Брюссель поступився 4. Серед них є російські олігархи В'ячеслав Кантор, Володимир Рашевський, сестра Алішера Усманова Гульбахар та міністр спорту Росії Михайло Дегтярьов. Раніше в медіа з'являлася інформація, що угорці клопотали і за олігарха Михайла Фрідмана, але той так і лишився під санкціями. День добровольця відзначають в Україні. Сьогодні вшановують добровольців вже дев'ятий рік поспіль, хоча сама дата пов'язана ще з 2014 роком, адже саме тоді півтисячі перших самооборонівців Майдану рушили на навчання і згодом сформувалися у батальйон Національної гвардії імені генерала Кульчицького. Водночас активно створювались і добровольчі батальйони, серед яких Азов, Айдар, Донбас та десятки інших. Уже легендою цієї війни стали батальйони добровольчого українського корпусу.
Української добровольчої армії, медики-госпітальєри. Саме завдяки добровольчому руху на початку антитерористичної операції українській армії вдалося втримати країну. Новостворені батальйони передусім трималися на підтримці волонтерів та свого народу. 2022 рік і повномасштабне вторгнення дало Україні нову хвилю добровольців, коли буквально в перші дні до регулярної армії доєдналися понад сотня тисяч людей. Серед них не лише українці, люди різних вірувань, чоловіки та жінки різних матеріальних статків та різного віку. Але ми зі свого боку дякуємо кожному, хто став на захист, сил та витримки тим, хто в боях, одужання тим, хто в шпиталях, свободи тим, хто в ворожих казематах, і вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Втратив обидві ноги та руку, але лікарям вдалося повернути військового до життя. 4 літри перелитої крові відразу, а потім 5 операцій нарешті дали результат. В'ячеславу краще. В реанімації його підтримує побратим, який теж втратив ноги на передовій і тепер користується протезами. Бачила воїнів кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Витирає раптові сльози В'ячеслава у реанімації.
Як дитю моє, як синку.
Пліч-опліч з першого дня повномасштабного вторгнення. Вони в одному батальйоні боронили Україну в найгарячіших точках. Нині Алмаз сам же після протезування допомагав В'ячеславу налаштуватися на особисту перемогу.
И вот этот відчай, вот этот шок потихоньку, потихоньку розмова, розмова, диалоги. И убираем, убираем. Ну и показываю, я кажу на своем примере. Я кажу, у меня тоже все було. Там болит, там болит, тут болеть будет.
Ізюм, Соледар та Бахмут. В'ячеслав 3 роки на передовій. Металург з Дніпра каже, пішов до війська, не вагаючись. Він був біля Кліщіївки на Донеччині, коли просто у нього влучив ворожий дрон.
Важче ще мені не було ніде. Було в Бахмуті важко, ну там ну, це пекло. Інтенсивні бої постійно. І обстріли дуже сильні.
Наклали турнікети та вивезли з позиції. В'ячеслава зі страшними пораненнями рятували побратими і військові медики, а потім доправили до Дніпра.
Ніяких признаків життя не було. Майже 4 літра крові було влито, тому що скрізь все простирадло було залите кров'ю.
5 операцій та зусилля реаніматологів допомогли. Одну руку вдалося врятувати. По тому, як рани загояться, зможе користуватися протезами, що зустріне ще своє кохання, не відкидає мрії.
Уюта сімейного і маленького свого. Буде син, буду доволен, буде дочка, ще більше доволен.
А поки триває відновлення у лікарні, збирається здобути вищу освіту, аби не думати про біль. Побратим каже, підготуватися до вступу допоможе. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Бійка зі стріляниною в Харкові. Відео сварки миттєво поширилося в соцмережах. На кадрах видно, як шестеро людей в камуфляжі сваряться з двома цивільними. Один із них лежить біля дерева, його б'ють ногами, інший голосно сперечається з військовим, який раптово дістає пістолет і кілька разів стріляє в землю. Поліція підтвердила, це був конфлікт між працівниками ТЦК та цивільними під час перевірки документів. За даними слідства, один із чоловіків першим ударив військового кастетом. У територіальному центрі комплектування визнали порушення та розпочали службове розслідування. Наразі тривають слідчі дії.
Мам, вызови меня.
Безглузді розваги, які обернулися трагедією. Напередодні в столиці підлітка вдарило струмом на даху електрички, внаслідок чого він зазнав дуже тяжких опіків. На щастя, юнака врятували, наразі він в лікарні. Втім, схожих випадків в різних областях України поліція останнім часом зафіксувала вже кілька. То чому, попри небезпеку, молодь нехтує застереженнями і що саме стає причиною таких смертельних розваг? Дослідити це намагалася кореспондентка ТСН Аліна Лісова.
Ось таке відео на даху електрички, яка рухається за момент до трагедії, знімає, ймовірно, той самий юнак, якого за мить вдарило струмом. Згодом з'являються шокуючі кадри. Дитина заживо горить між вагонами поїзда. У поліції повідомили, 12-річний хлопець заліз між вагонами потягу на станції Київ-Волинський і зачепив контактну мережу. З відео самовидців видно, перехожі намагалися врятувати підлітка, гасили його з вогнегасника. З місця інциденту юнака з тяжкими опіками госпіталізували медики. Подібний трагічний випадок 9 березня стався і в Одесі. Двоє неповнолітніх хлопців піднялися на вантажний вагон біля залізничної станції на Балтській дорозі. Від уражень струмом один з юнаків загинув на місці, інший згодом помер у лікарні. Залізничні колії і сам залізничний транспорт – це зона підвищеної небезпеки. І найменша необережність тут може призвести до трагічних наслідків. Про це вкотре наголошують в Укрзалізниці. Там пояснюють, електрична напруга контактної мережі – це 27 тисяч вольт. А при наближенні до дроту ближче ніж на 2 метри може виникнути електрична дуга між тілом людини і проводом. І це може завдати електротравму.
Майже 30% від всіх випадків травмування, які є на залізничному транспорту, це ураження струмом. В основному, здебільшого, це сам рухомий склад, який рухається, складає небезпеку. За останні 2 роки було проведено більше 10 тисяч лекцій, зустрічей в більш ніж 1500 навчальних закладах, на підприємствах, де проводиться роз'яснення про небезпеку. Але намагаючись зловити якийсь хайп, Якось прославити себе в якихось соціальних мережах. Підлітки йдуть на такий ризик. Причому я не думаю, що вони не усвідомлюють про такий ризик.
Втім, яскраві селфі, екстремальні відео, які набирають тисячі переглядів, і бажання самоствердитися серед однолітків і друзів часто стають причиною, чому молодь таки нехтує правилами безпеки і ризикує своїм і здоров'ям, і життям.
Самоствердитись, що мені не слабо. Або, знову ж таки, участь у цих спорах, а що тобі слабо, а мені не слабо, а я сміливіший, а я крутіший, я теж так зможу, я не гірший. Для того, щоб у колі своїх однолітків мати якийсь більш суттєвий вплив або зайняти більш якусь серйозну позицію. Підлітки не завжди усвідомлюють причинно-наслідкові зв'язки.
Від початку цього року по всій Україні уже зафіксували понад 6 десятків нещасних випадків на залізниці. Це і порушення правил переходу, і спроби вчепитись за авточепи або підніжки вагонів. Серед постраждалих є і дорослі, і діти. Тож психологи закликають людей не бути легковажними і пояснювати дітям небезпеку пустощів. Аліна Лісова, Валентин Шилко, Андрій Колісник, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Оздоровити тіло і душу. У столиці відкриють новий реабілітаційний центр для військових. Він з'явиться вже в травні в одному з торговельно-розважальних центрів міста. Про це повідомив засновник та керівник благодійного фонду «Титанові» В'ячеслав Запорожець. Показав ТСН обране приміщення та проект того, який воно матиме вигляд після ремонту та облаштування. Каже, тут захисники зможуть, до прикладу, отримати допомогу протезиста, реабілітолога, зайнятися спортом, а ще поринути в творчість, наприклад, малювати, співати, грати на барабанах, фотографувати чи записувати інтерв'ю. Одночасно в центрі зможуть перебувати до півсотні ветеранів. Усе для того, щоб вони хоч на певний час змогли забути про свій біль і проблеми та адаптуватися до нового життя.
Зробити концерт. Ми пам'ятаємо, що ампутація – це завжди біль, це фантомна біль, поранення – це завжди біль, контузія, ПТСР – це завжди біль. І завдяки долученню хлопців до мистецтва <clears throat> воно працює як знеболення.
Українська націоналістка, зв'язкова ОУН УПА Пчілка. Все це про Марту Бліхар. Жінка цими днями святкує 100 років. Уродженка Тернополя, юна Марта напередодні Другої світової війни приєдналася до лав Організації українських націоналістів, за що згодом провела 10 років в колонії в Холодному Сибіру. Нині пані Марта живе із сином та онуком в Києві. У свій ювілей жінка прийняла моїх колег із ТСН і поділилася спогадами та навіть прогнозами. Дмитро Фурдак розкаже більше зараз.
О, а хто то?
А це 1+1, мабуть.
Сьогодні у Марти Яківни Бліхар день відкритих дверей. Я вас вітаю з ювілеєм.
Дякую. Боже, які троянди чудові.
Троянди. Нормальні?
Так. <laughs>
Марафон «Єдині новини» вітає Марту Яківну з ювілеєм. 12 березня Марті Яківні виповнилося 100 років. Утім, назавжди цей день у її пам'яті сповнений болем. Батько Марти, Яків Чорний, був січовим стрільцем. Коли по нього вже лежачого хворого на початку 40-х років минулого століття прийшли НКВДисти, мама Марти захищала чоловіка і заплатила за це життям.
Він взяв стрілу в спину і вбив її. Вона впала на коліна на моїх руках, вона вмирала нинішнього числа, 12 березня.
Марта виросла в Тернополі. Жінка згадує, батьки прищепили дітям любов до України та до порядку.
Порядок вдома. Тато казав, що ранком ще йду до церкви, пізніше можете собі розгулюватися, танцювати, можете відпочивати, але треба піти до церкви.
Ще підлітком Марта приєднується до лав ОУН, згодом УПА. Як би сказали зараз, була інформаторкою.
Хто приїхав, хто від'їхав, кого арештували, що зробили, о що їм потрібно було, все я відповідала.
Тобто ви таке довідкове бюро?
Так.
Марта обрала позивний «Пчілка». Гімн ОУН пам'ятає і досі.
Зродились ми великої родини, бо ж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль по Україні, кормив нас гніт і гнів на ворогів.
Пчілка твердить, для українського підпілля і нацисти, і більшовики однаково були ворогами. У Другій світовій перемагає СРСР. За так звану підривну діяльність Марту відправляють на каторгу до Сибіру на 10 років.
Чорна М'я мала зв'язки з бандитами, за завданням яких ховала їх у своєму господарстві, готувала їм харчі, прала білизну, закупляла ліки.
Робила на лісоповалі, де, можливо, століттями там людська нога не вступала. Ми йшли дорогою, як нас перепиняли вужі, змії, змії, страшні великі змії або ведмеді. А літом страшна мушка і комарі. До крови витискали лиця.
Навіть із тих страшних років Марта має і позитивні спогади. Дивовижно, але ось це професійне фото, зроблене в колонії.
То в Сибірі я так поробила фотографію.
Бір? А де ви знайшли фотографа?
Там давали фотографа, як ви мали гроші, щоб заплатити, то він робив.
Ага, це платна послуга.
А так не за даром.
Окрім фотосесії, відволікатися на засланні допомагало хобі. Нечисленні передачки з волі Пчілка перетворювала на вишивку.
Я його бережу, бачите, виправила.
Секретів довголіття Марта Яківна не має. Ретельно стежить за новинами і запевняє, жодного разу не пошкодувала, що обрала шлях українського націоналіста.
Я не жалію. Люблю Україну, я іншою не буду.
Люблю Україну і буду до смерти, скільки ще буду жити.
Мрію націоналісти бджілки про завершення війни вгадати неважко.
Хочу, щоб закінчилася перемогою, то я хочу і бажаю. Але не можу сказати, чим вона може закінчитися. Вона повинна закінчитися, має закінчитися перемогою.
Дмитро Фордак, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Відзавтра температура в Україні почне знижуватися. Першим похолодання відчують жителі західних областей. Нічні морози повернуться, а майже літні показники на термометрах знизяться в середньому до відмітки плюс 10. Також очікують на дощі, подекуди з мокрим снігом, переважно на півночі і в центрі. Рвучкий вітер сьогодні добирається до столиці, пориви сягають 12 метрів за секунду, тож варто бути обережними, не паркуватися під деревами і рекламними щитами і триматися подалі від високовольтних ліній.